Цей проект я придумав у Львові ще декілька років назад, але досить довго не міг його як розібрати, тому що він достатньо абстрактний і більш емоційний. Тобто я в цьому проєкті максимально намагаюся не аналізувати те, що роблю, а йти більше від своїх відчуттів, почуттів. Хочеться знаходитися в певному такому стані, ну, відчуття цієї серіальності сьогодення. Да? Все, повністю імпровізація, повна імпровізація. Тобто я не знаю, що я буду робити, я не знаю, як це буде виглядати абсолютно. Тобто я бачу якийсь момент в реальному житті, тобто дійсно в побутовому якомусь моменті, да, навіть бачу якийсь момент. І він просто мене надихає на якусь. Я бачу картину, починаю її робити, вона трансформується в процесі роботи, і виходить якийсь інший образ. Там шафа, жінка в шафі, яка просто збирається, позаду з'являється ліс, а попереду з'являється відображення якогось іншого простору. Тобто простори змішуються, змішується те, що було попереду, стає позадом, те, що було чітким, стало стертим. І мені здається, це якби відображає ту реальність, в якій я зараз знаходжуся, в якій знаходиться країна, і я це такий незрозумілий сюрреалістичний момент. Тобто вночі ти відчуваєш, тебе вбивають, зранку ти йдеш на роботу, як нічого не сталося. Тобто тобі кажуть про демократію, а з іншого боку, весь світ бачить, як нас нищать. Тобто ти постійно знаходишся в якомусь такому незрозумілому, підвішеному стані, і я б намагався цей стан просто передати, як я його відчуваю. Це робота «Північний олень», вона була ще написана для проєкту Memory Error, але що цікаво, що мене всі ці проєкти, які там після 20-го року йшли, да, вони всі один одного продовжують. І Я починав як роботу з пам'яттю, да, з сімейним архівом, і у мене був проєкт Memory Aberration, аберація пам'яті. Потім ця пам'ять, потім був проєкт «Повна кімната» з початком війни, там теж був сімейний архів, і якби як це впливає з станом цим, стан війни і переосмислення цього архіву. Ну, чому з'явився проєкт про пам'ять? Ну, це насправді сімейні обставини. Померла мама у мене, і я почав якби звертатися до архіву на такому відчутті цього втрати, почав шукати якісь моменти, я почав згадувати. І я зрозумів, що в пам'яті є багато таких проміжків, що фотографія якби тобі дає оцей момент факту того, що це відбувалося, але ти не пам'ятаєш цей день, ти можеш пам'ятати якийсь момент цього дня, можливо, запах цього дня можеш пам'ятати, а не пам'ятати обличчя, не пам'ятати. Тобто, і воно мене якби зачепила ця тема, вона дуже мене досі тримає насправді. І я через цей сімейний архів, можливо, так намагався згадати якісь речі, які мене не турбують, які важливі для мене. Метод мій дуже випадковий, насправді. Ну, не те, що мені дуже важливо випадок, і я до кінця не знаю, що буде відбуватися. Тобто в мене є якась загальна ідея, яку я хочу зробити, або я побачу якусь позу, я від цього пишу, або я побачу якийсь момент реальності, і далі починається така робота з розкладанням цього простору. Тобто я його як розділяю, або знищую, або повертаю. І цей процес невідомий. Як він закінчиться, невідомо. Тобто, можливо, я зупинюсь в якийсь момент і скажу: «Ох, мені це підходить». А можливо, я буду його мучити дуже довго. І тому цей метод, я не знаю, як його назвати. І от є роботи, наприклад, ви там подивитесь, там, де залишились білі шматки, не записані на холсті. І Я хотів його записати, потім в якийсь момент просто, якби я його записав, картина б не вийшла б. Я би, ну, як на мене. Але чи можна назвати це методом, я не знаю. Це просто на відчуття і на почуття. Тобто це настільки чуттєва історія для мене, що я максимально хочу слухати себе, прислухатися до того, що я роблю. І, наприклад, ця картина з оленем собакою, тобто це була випадок, що я просто побачив собаку в ліс, і я подумав: ой, який маленький олень. Ну, і потім це була мікросекунда, але мені здалося, що такий образ дивний, да, тобто, чи олень, чи собака, що це означає, не знаю, але мене це зачепило, і я дуже уважний став для себе прислухатися до того, що я хочу. І я пишу про це картину. Тобто я так приблизно зараз працюю. Я щось бачу, і воно або мене чіпляє, і я хочу про це сказати. Але що це означає, я не можу сказати. Я намагаюсь назвою передати суть того, що я зробив, але насправді назва приходить дійсно пізніше, ніж після того, як ти написав картину. Я сиджу, ламаю голову, як це назвати. От, так і приходить назва. Тобто, що я хотів сказати картиною «Ковток», от ти кажеш, погано, ну а я думав про цю назву яким чином. Ну, що я хотів сказати цієї картини? Коріння і ноги, які в басейні. Ну, тобто, коріння, ноги в басейні, що сталося? Да? Є якась драматургія внутрішня, моя внутрішня драматургія, коли я це створював. І тобто, і це щось таке на рівні відчуттям, тобто якийсь таке стан, якийсь стан, тобто це коріння, ці ноги і цей стан, стан ковтка повітря, чи ковтка води, чи чогось, чи ти вмираєш, чи ти оживаєш, це ти знаходишся в якому... Це взагалі, до речі, важливий момент, це про проміжний якийсь стан. Тобто це не конкретна кров, любов чи смерть, чи це проміжний стан, це між реальністю і між сюрреальністю, це в моменті. Тобто, як сказав М'ятін, добре, не людина сидить на стулі, а з тим пам'ятає, що до ньому хтось сидів. Розумієш, це важливо, цей момент, до речі, всім раджу прочитати текст Лякіна, тому що він супер точно описав те, що я хотів сказати. Я там не зможу описати, на жаль. Тому і назви йдуть від того емоційного навантаження, які і емоціонального, смислового навантаження, яке я хотів передати в самій роботі.
Сказати. Ну, під час вже війни так сталося, що ми з друзями-художниками всі з'їхались в одній майстерні, ну, тобто не в одній майстерні, в одному приміщенні. Це приміщення спілки дизайнерів України, там Антон Логов, Андрій Яковенко, Євгеній Піскунов був уже. Антон Логов там дуже багато років щось знімає. І ми під час війни вже зняли там приміщення. Виявилось, що наш друг Андрій Яковенко купив всі інструменти, які в світі. Тобто він купував інструменти, це його хобі таке, він теж в зйомках багато працював, десь щось бачив, кував нас. Гітари, комбіки, все в нього було. І він вирішив грати. Вийшов так, що Антон Логов в Одесі, коли вчився, він грав в групі на барабан. Дудченко пише тексти і посадили його на бас-гітару грає. І Євгеній Піскунов почав освоювати віолончель. А я на гітарі грати. І от так ми почали, дуже багато текстів цікавих. І ми почали з цього робити музику. І такі художники грають, такий музичний наш проект. Просто ми так відпочиваємо. Але згодом так сталося, що нас почали запрошувати, і ми почали давати концерти, і ми почали записувати альбом. І в ітогі ми вже записали 3 пісні, і ви вже якусь одну пісню можете послухати, а можливо, коли це вийде, вже дві будуть пісні. А назва прийшла від того, що коли ми це почали збиратися, і дуже багато інструментів, ми зняли ще одне приміщення там же. І на двері написано 222. І так сталося, що це насправді якісь двері чужі, тому що це не 222 номер кімнат, насправді. Але це так, вже... Ми, до речі, перший свій концерт, мені здається, давали в Я Галереї Київ. Просто. Це було як якась наша виставка, чи спільна, я чесно не пам'ятаю. Чи спільна виставка, чи якась, чи Андрія Дудченка була виставка. І ми вирішили там зробити перший свій концерт. І Я Галерея нам пише: так а як ви називаєтесь? І ми не знали, як назватися. І ми звались 222.
А потім я побачив, що є, коли ми вже випустили пісню, я побачив, що є такий гурт 222, американський. І ми додали слово «кімната», англійськими буквами «Kimnata 222», всім слухать, підписуватися, давай. В цілому багато років працюю в кіно і на телебаченні. Як з театром в мене не склалося, більше от в кіноіндустрії я працюю як художник-постановник і досі працюю. Іноді раніше я працював на телеканалі головним художником. Але це все дало відбиток на живопис, саме те, що я робив в живописі, тому що і тут, ну, можу прослідкувати такий підхід кіношний, як до кінокадрів. Да? Я працюю як з кінокадром. Для мене це дуже важливо. Тобто, і я використовую ці знання в цій сфері кіно, використовую це в живописі. Тому це певна мізансцена, і персонажі, вони якби як на авансцені, якщо ви можете побачити покоївки і будь-хто це, вони якби виходять і щось показують, але що показують, невідомо. Мене запросили викладати Бойчука вже в час війни, я дуже радісно погодився і ніколи не мав досвіду такого викладання, але мій диплом дозволяє мені викладати. От, і вже Дудченка раніше мене пішов трошки викладати, мій друг Андрій Дудченко. І мене запросили спробувати. І я попав туди, і зараз там дуже серйозна, потужна компанія, викладачі. І я раджу всім вступати, всім молодим людям вступати в академію імені Бойчука. Вона дійсно цікава, з великими можливостями в плані того, що у нас є певний момент свободи і певний момент ну, відчуття цієї свободи, і плюс багато молодих викладачів. Плюс, щоб я сказав, я уявляю собі, я би хотів, щоб це виглядало, але я не знаю, до чого академія прийде, але ті рухи, які я бачу зараз, ту сторону, в яку ми рухаємося, завдяки ректору, завдяки складу викладацького, мені воно подобається. Що й куди на зразок і Берлінській академії. Ну.